У спортзалі Самбірського технікуму економіки та інформатики відбувся волейбольний турнір «Меморіал Володимира Юричка». Нагадаємо, що Володимир Юричко був студентом Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, активним учасником подій Євромайдану, вояком двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар». Два роки тому загинув у бою на сході України. Окрім всього, Володимир Юричко був активним учасником багатьох турнірів з волейболу та членом Київської федерації волейболу. Отож, у змаганні з волейболу взяли участь шість команд. Команда дівчат з Києва, у якій грав Володя, команда священників «Карпати», команда ветеранів «Дністер» та команда гімназії та технікуму та третьої школи. Відкриття волейбольного турніру розпочалося державним гімном України, під час якого мати загиблого Володимира Юричка підняла синьо-жовтий прапор. До присутніх звернулися мати загиблого, помічник депутата Верховної Ради Ігор Несторак та капітан жіночої команди Олена Сидоренко.
Дуже важко говорити, тому що сьогодні була така розмова. Нас зустрів папа. Ми проїхались по Самбору, по рідним містам Вовчика, були на його могилці, вложили йому квіти. Згадали самі, самі приємні речі, які були. Вовчика я пам'ятаю тільки усміхненим, щасливим, веселим, дружнім. Він завжди був захисником в нашій команді. Я прийшла в їхню команду в дві тисячі, в кінці дві тисячі одинадцятого року. І відразу з ним потоваришувала. Він був відкритим, дружелюбним, сонячним, яскравою людиною, яка запам'яталася мені і в серці, і в душі. Я з ним. Мені дуже важко, вибачте, будь ласка. Я надію, що цей турнір стане дійсно традицією і стане для кожного з вас і оставить слід у ваших серцях і в душі про Вовчика. Так як я його пам'ятаю щасливим, веселим, з посмішкою. І він завжди буде для мене таким. Чесно, я коли згадую про нього, у мене тільки посмішка на лиці.
Я вибачаю за ці сльози, але я просто не можу. Дякую вам. Надіюсь, наш буде турнір розширюватися і буде великим-великим, і всі будуть знати про Вовчика, і всі будуть. Я хочу, щоб ніхто не забував наших героїв, щоб всі пам'ятали їх. Те, що вони зробили для нас, те, що вони роблять зараз на сході України. Знаєте, волейбол – це велика сім'я. І те, що ми зібрались тут, це тому підтвердження є, що ми з вами рідні душою, серцем. І волейбол нас теж також об'єднує. Вовчик любив цей вид спорту, він віддавався повністю йому. Коли ми грали з ним на площадці, він собою закривав повністю. Він підставляв своє плече, він падав, доставав ці м'ячі, він себе не шкодував, він не шкодував себе ні, ні на волейбольній площадці, він не шкодував себе на полі бою. І він героїчно загинув. Він буде героєм для нас, для всіх. Я хочу сказати одне, що герої не вмирають, вони будуть завжди з нами. І навіть зараз на цьому турнірі він з нами. Він буде грати з нами пліч-опліч на волейбольній площадці. Дякую за увагу.
У напруженій спортивній волейбольній боротьбі нелегку перемогу здобула жіноча команда з Києва, якій і вручили іменний кубок та золоті медалі. Друге місце посіли ветерани команда «Дністер», третє – «Карпати», які були нагороджені відповідно срібними та бронзовими медалями. Також було відзначено грамотами кращих гравців команд.
Вівторок міські змагання по волейболу. Так, з команди гімназії Раслобудов Валентин. Вітаю. Середня школа номер три. До речі, хто знає, не знає, то, напевно, наші гості не знають, школа без спортзалу. Без спортзалу. Хлопці грають в волейбол. І зайняли цього року перше, перше місце в першості міста по волейболу і названа школа імені Володимира Величка. Так що в середній школі номер три краще вони Чупінський Андрій. Прошу. Так, команда Карпати. Е, Кобзаренко Олександр. Ну, він сам себе написав, звичайно.
Так, і фіналістів нашого турніру в команді групи здоров'я Дністер Поточняк Іван заслужив. Самий високий, самий важкий, самий мобільний. Молодець. І наші гості Київ, Франківськ, Сидоренко Олена.
Шановні учасники, шановні гості, перш за все я хотів подякувати благодійному фонду і особисто Андрію Ярославовичу, що відгукнувся і зробив цей чудовий турнір, щоб ми поміряли силами в мирній, мирному спортивному змаганні. Прекрасне наше змагання чудовими дівчатами, зустрілися друзі, ми багато щось там побачили, поговорили, побачили нові фотографії. Хочу подякувати Ігорю Йосиповичу, який сьогодні з нами був в наших лавах постійно, курував цю роботу, щоб цей турнір пройшов гарно. Хочу подякувати працівникам статехніку, які підготували цей зал, підготували озвучення, щоб це пройшло врочисто і гарно. Директору фонду пані Оксані Француз. Я, як ми і говорили, в цьому змаганні немає переможених, всі переможці. Ми раді всіх вас бачити на слідуючому тут меморіалі Володимира. Я думаю, що команд буде більшати, турнірна боротьба буде напруженіша, але друзів ми знайдемо все більше і більше. Володя сьогодні був з нами, ближче була, напевно, ця команда дівчат, він з ними грав до останнього. Я думаю, що він би радився за них. Великих вам ще перемог, а вам всім доброго здоров'я і до нових зустрічей. Слава Україні!